Ми зараз з вами знаходимося на території земель Старої Огріні, яка входить в Самарський район міста Дніпра. У нас, власне, дві Огріні або Ігрені, стара і нова. І вони дві знаходяться на території Самарського району. Огрінь переводиться з тюркських, татарського народу як прокляте місце. Це по одній із ідей, якщо це не більш древні. Можливо, це скіфські ще якісь назви, які були. Але якщо з татарського, то пов'язують, що ці місцина Стара Огрінь, чому її так назвали? Бо тут, власне, на цьому місці татари, коли йшли з ясиром, вони потрапили у засідку козаків під проводом Івана Дмитровича Сірка і, власне, були винищені повністю. Майже ніхто з татарів не вижив. Ясир забрали козаки, звільнили. І, власне, була одна із таких найвідоміших битв і, можливо, одна із найпереможніших битв козаків взагалі за всю історію козацтва, які доводять, що от коли хтось прийшов захопити не тільки землю, але й народ зробити рабами, то, власне, на цих землях він отримав на горіхи. Тому <laughs> можемо сказати, що коли татари бігли, то начебто вони кричали: «Огрінь, Огрінь», тобто прокляте місце, прокляті землі. І так за цим місцем це і лишилося. Огрінь входить стара, вона межує з Чаплями, межує з нинішнім Придніпровськом. А є ще просто Огрінь, яка трохи далі знаходиться. Це просто Ігрень. І вона вже зараз якби офіційну назву перетягла, так би мовити, на себе. І багато хто не знає, що є така Стара Огрінь. Але землі Старої Огріні, от на яких я знаходжуся, це ще курганні поля чисельні. В першу чергу тут я покажу доби бронзи і інших, більш, може, навіть древніх історичних, так би мовити, згадок про наших пращурів, їх поховальних процесів, які відбувалися на цих землях. Тобто ці місця, вони ховають, вони були священні, вони не були прокляті, вони були священні для наших пращурів, які тут ховали, я думаю, найповажніших осіб свого часу. Тут був, є такий собі некрополь. До речі, трохи далі, там, де зараз вже кипить забудова, дача спочатку була, тепер вже забудовують цю територію. На жаль, попри те, що це землі, я звертаюся, до речі, до голови Самарського району, до нашого мера міста Дніпра. Зверніть увагу, йде забудова вже території лісництва, а це лісництво Любимівське, яке включає в себе Стару Огрінь і ліс. Будуються будинки з того боку, де старий цвинтар, і вже, я так розумію, круті нашого міста, а може приїжджі якісь, забудовують потихеньку цю місцину. Крім того, тут і в старі часи, навіть в радянські часи, не пускали сюди, тобто не переривали тут люди, не робили щось на цій землі, як зараз це робиться. А зараз тут на квадроциклах зробили собі бізнес, гойдаються, катаються по цим землям, по цим курганам. І я знову таки звертаюся до нашого керівництва, до чиновників. Якщо у вас бодай є хоч бодай краплина любові до цієї землі, я звертаюся до голови Самарського району, мені здається, Федько, да? Може я помиляюся, вибачте, і до голови міста Дніпра, нашого мера Філатова. Якщо ви дійсно заявляєте, що ви патріоти, бодай трохи у вас є патріотизм і любов до України, якщо ми дійсно будуємо тут Україну разом з вами, і ви розумієте, що має бути Україна і українське в першу чергу, якщо у вас є бодай краплина української крові, чи духу, чи генокоду, і навіть якщо ви не маєте цього, але розумієте, що треба з Божої волі в першу чергу шанувати пращурів і той вклад, який вони зробили. Бо якщо приходиш кудись, то треба шанувати тих, хто був до тебе, бо тоді не буде міцного щастя для твоєї родини. То я вас дуже прошу, зверніть увагу на захист цих земель, щоб люди могли сюди приходити, але тут не було все це перерито, щоб був якийсь, щоб не кипіла забудова, бо з того боку вже біля цвинтара будуються будинки. Хто дозволяє забудовувати місцину, яка входить у лісництво Любимівське? Крім того, що це історична місцина, і хто дозволяє тут проводити, кататися і переривати все на квадроциклах? Тут якісь збудували такі хатки якісь, на яких теж там розваги відбуваються. Ну, добре, що там смажать якісь шашлики, але вони захопили територію, люди просто не можуть пройтися по частині території, бо там просто забито чіпки і поставлено будиночки. І я вважаю, що це має бути все вільним. Просто походити, подихати, подивитися, а не платити 1000 гривень і більше за те, що ти посидиш на якійсь скамійці і на альтанці трохи присядеш.
Це не має бути так. Крім того, я би хотіла звернути увагу на винищення. Винищення просто курганних оцих полів, які от зараз тут я покажу. Тут були дослідження, я розумію, але історичне минуле наше і нашої держави, воно ще не до кінця досліджене. І навіть я не закликаю розкопки проводити. Я хочу, щоб ми просто шанували ці місця і зберегли їх для нащадків. Бо в цьому і ховається майбутнє того, до чого ми зараз йдемо. І перемога наша, вона багато в чому залежить від ставлення до нас пращурів і нашого ставлення до них. Що, власне, ми будуємо? І чи будуємо ми українське? Я хочу, щоб наші чиновники, зараз ще раз повторюю, в першу чергу голова Самарської райдержадміністрації, мер міста і всі ті чиновники, які депутати, які от впливають на рішення по забудові цих місцин і їх захисту. Я звертаюся до вас і до представників України і світу української громади. Будь ласка, зверніть увагу на те, що ці землі, які, ще раз повторюю, Стара Огрінь, вони входили до міста Пересічень, з якого, власне, і почалася славна хода нашої державності української, до київської державності. І чомусь історики замовчують, що саме ця територія, ну, хтось згадує, але не так часто, саме знаходилася на цих землях. Але тут нічого не робиться для збереження історії природи. Руйнується, я боюся, що згодом буде забудована уся ця територія. Це не принесе, звісно, щастя тим, хто тут забудується, бо це місця, в першу чергу, поминання за тими, хто був нашими пращурами. І бути щасливим, щасливо жити, як отут от набудувала, я покажу, на місцях, де могили, і козацькі, в першу чергу, могили там далі, не можна. Тому хворіють люди, тому вмирають родини, тому навіть в заможних родинах йде великі проблеми. Мені би хотілося, щоб ми побудували нову Україну, яка не буде виключати поваги до тої старої і буде продовженням її, великим продовженням для щасливої і щедрою матусею для багатьох народів, але передусім для українців і для слов'янського духу людей. Передусім для тих, хто поважає минуло, бо без минулого немає і не може бути щасливого майбутнього і того сьогодення, яке ми маємо.
Що хочеться ще сказати, ці землі, повторюю, це територія Пересіченя древньої держави, тобто древнього центра України і до України, мабуть, тої держави, яка тут була. Все-таки це була українська держава, Трипільська держава, Скіфська, Сколоцька. Потім прийшли готи, слов'яни, гуни, так. І, власне, щось змінилося, але ми отримали в собі, в серце, в свою душу, свій генокод нові нації. В чомусь схожі на нас, на тих попередніх, хто тут був. Але скажіть, куди вони всі згинули? Можливо, вони згинули через неповагу до тих, хто був до них. Часто згадуємо нині Київ як центр державності нашої, але багато хто замовчує про те, що Київ не такий древній навіть, як територія того ж Пересіченя, на якому я зараз стою. І якщо переслідкувати життя людей на території Києва, то дуже багато, так би мовити, порожніх сотень років, коли невідомо, куди пропадали мешканці і немає інформації про їх житло навіть, нічого історичного не лишилося з тих часів. Якщо ж дослідити цю історію, цю територію, то вже досліджували, то можна сказати, що тут жили люди повсякчас. І це було дійсно. Крім того, що це Пересічень, він був містом не військовим, а більше містом, який керувався і захищав себе через щось інше. Тобто тут була дипломатія, тут була демократія та древня. Я би не хотіла казати демократія, бо це таке слово, яке вигадано, мабуть, більше політиками нашими маніпулюється. А я би хотіла казати, що у нас була своя інша система управління і відносин між людьми, яка докиївська система, яка була не ворожою, не войовничою, не так войовничою, як вона була дружньою. І, мабуть, на довірі відбувалося спілкування між людьми і домовленості. І саме цей виняток для міста, таке місто, яке не мало таких великих забудов для захисту своєї території і не воювала майже, а керувала територією, мирно керувала територією багатою територією України, яка простягалася в той час і багато далі, і на Дон, і до Поволжя. Багато хто мовчить про це, але були це землі єдної держави, можна сказати. Єдної не в тому, що нею керували з-під палки, а тому, що це була держава між рівними родами, поділена, але ці відносини родин не були войовничими. Коли почалися війни, коли почали приходити іноземці. І, власне, ми знаємо, що знає хто, що воєвода, якщо я не помиляюся, Ігоря Свенельд прийшов на ці землі і знищив їх, оцей величне мирне місто, яких керували волхви і, власне, розумні люди свого часу поважні. Воно займалося і торгівлею в тому числі. Але я думаю, що виходячи з того, як ховали і навіть тих же осіб, які тут поховані, і як жили люди, майже немає там зброї, да? То можна сказати, що це було мирні особи, які займалися мирною працею. І мені би хотілося, щоб це стало для нас на майбутнє такою прикладом життя. Але я все ж вважаю, що українці мають захищати себе войовниче, бо це доводить, що, бачите, коли ти живеш мирно, це ще не значить, що до тебе ніхто не прийде. І завжди треба готуватися для захисту себе. Але в душі твоїй і поведінці має домінувати культура і висока мораль. Тож я знову таки хочу звернутися до наших чиновників, до всіх людей, науковців. Давайте з'єднаємо нашу громаду і відкинемо від себе вплив сторонніх сил, які хочуть звести на цій території, на Україні не Україну, чи якийсь різновид тоталітарного суспільства, в якому буде керувати тільки гроші. Давайте згадаємо про нашу душу і подумаємо. Просто відкинемо від себе чиновничне, якихось політичне, якийсь вплив навіть родичів, які вимагають від нас певних дій і заробітку. А просто подумаємо, як би ми хотіли жити, і що би ми хотіли в душі відчути на цій території, всій Україні.
Віднайдемо в собі оту маленьку дитину, яка прагне тільки любові батьків, захисту, і просто якою керується не пиха, а світле щось, те, що й має керувати світом. І я би хотіла, щоб ми захистили цю територію заради наших воїнів, в тому числі, які воюють за Україну, за мир і прагнуть миру. І я закликаю до й росіян в тому числі. Зараз буду говорити російською, да? Якщо ви брати, то згадайте про це. Если вы братья, то вспомните про это. Здесь, на этих землях, в том числе и ваши корни. И я бы хотела, чтобы вы закончили, какие-то оставили претензии и не слушали ваших руководителей, а вспомнили о том, как вас щедро всегда принимала у себя украинская семья. И опустились перед нами на колени и попросили прощения за явные или неявные вину, даже если вы не участвуете в этой войне. И в первую очередь поставили точку на претензиях тех, кто вами руководит. Просто сказали им, что вы не будете воевать и не будете идти против Украины. Сейчас же идет война между нами, на сталке для того, чтобы уничтожить, для того, чтобы у нас и нас, и вас не было, обычных простых людей. А на этих землях и на других, и в том числе в России, кто-то другой стал жить и захватил здесь все, застроил. Я думаю, что не надо быть такими двумя баранами, уж простите, которые расшибают один одному лоб и потом их забивают в конце. Я думаю, что надо остановиться. И именно на этой земле, которую называют одни, враги называют проклятой, а наши пращуры, они считали, что это святая земля, что здесь должно прозвучать слово заклику, призыва к миру среди нормальных людей. Те, кто нас сталкивает лбами, они зарабатывают на нашей смерти, продавая в том числе наши жизни, наши органы, идет продажа тоже с обоих сторон, и нашу землю. И будущее, самое страшное, этой земли, будущее наших детей. Потому что они его не будут иметь, если мы убьем один одного и не остановим эту войну.
Я взагалі буду українською казати. Знаєте, я закликаю, багато хто каже про українську мову і маніпулює нею. Я би хотіла сказати, що навчайтеся все те українській мові. І навіть ті, хто не розуміє її, коли ви її зрозумієте, то це буде цікаво. Вивчити щось нове, навіть те, що ви не хотіли вчити. Але це відкриє і змінить вас. І, можливо, відкриє вам шлях додому. І відкриє, а шлях додому – це шлях до себе, до тої маленької дитини, яка живе всередині вас, і вона закрита, як в тюрмі, оцими цими соціальними, техногенними впливами і впливами страху, бо нами керують, як і вами, страхи. І я зараз хочу, щоб ми прибрали ці страхи і відкрили наші душі до наших пращурів, до наших родів. Навіть якщо не знаємо, якому ми роду, щоб згадали це. І зберігаємо своє, вивчаємо те, що блоковано в нас. Бо якщо воно блоковано, то це страхи, тої ж мови української страх. То значить, якщо ми чогось боїмося і подолаємо цей страх чи ненависть до чогось, то ми маємо шанс змінитися і перемогти. Перемогти в першу чергу свої слабкості. А значить, ми переможемо будь-якого ворога. І щось нове або старе гарне зведемо, відновимо. Дякую вам за те, що послухали мене. Сподіваюся, вам було бодай трохи не цікаво, а що ви відчули в серці якусь теплоту під час того, що я казала. Дякую вам за все. Вірю в те, що ми зупинимо цю війну, що буде перемога разуму, мудрості. Землі вернуться, але кордони, вони не завжди потрібні. В тих країнах, які живуть, вміють спілкуватися, де люди можуть спілкуватися, а не їм не керує агресія чи щось, чи хтось іще, хто заробляє на них гроші. Дякую вам.